Попереднього року ми вирізали середину, ось її центральний провідник. Я у себе в саду центральний провідник не практикую, мені це не подобається. Нам її треба розвести на наружу, зробити з її таку, як ми з її хочемо бачити. У майбутньому почнемо з крайньої гілки. Ось заклалися плодові списики, тут будуть плоди, а плоди нас не цікавлять. Нам потрібно, тут буде поворот у наступному році, а вона тут не робить, іде вверх. Беремо, зрізаємо і чекатимемо тут, щоб почка пробилася сюди. Тут також нам треба на цій, значить, підріжемо, тут плод буде. Отак, і все. Убрали цвіточок отсюди. А тут усе всередині. Ну, хай яблучко заберемо все. А наступного року я її викину. Всерединку йде, вирізаємо. Розгалуження просто. Хоч картину рисую. Дуже красиво. Так, серединку викидаємо. Це все в нас дуже високо. Нам треба на такому уровні робити перевод. Буде сюди перевод, тут будуть плоди і ось сюди отак переведеться. Цей простір будемо заповняти. Тут у нас дуже красива гілка, вона дуже потужна, і нам треба пробудити аж оцю бруньку, щоб вона ось сюди в нас пішла. Що для цього треба зробити? Треба зупинити ростовий процес вверх. Тут буде яблучко, ну і нічого. Хай буде. Наша задача ось сюди зробити в майбутньому гілку. Основний центральний провідник нас теж він як не цікавий. Оце все вистрелить почка тут, вона піде вертикально, ця я піде всередину, а ця піде під кутом на наружу. Отакий у нас задум. А нам також тут потрібно на оцю зробити перевод. Тому я так оце все зріжемо. Тут буде яблучко, воно притримає, заставить вистрелити отут у нас гілочку. Тут на наружню брунячку отак ми зробимо. Тут нічого нам не потрібно, але плодова брунячка. І тут може бути три-чотири яблучка з одного цвіточка у вас тут висітимуть. З одної плодової бруньки не одне яблучко буде. Може бути три-чотири по-різному. Трохи шепеляю, зуби почав ремонтувати. Всі гілки нам треба от, от сюди направляти. Цю ми будемо туди направляти, а це направлення треба сюди. І ось є у нас брунька, і нам треба тут робити переводик. Приріжемо цю всю верхушку зараз. Тут буде плодовий список і тут приріжемо на наружню бруньку. І будемо так або отсюда, тобто будемо вести на наружу. Тут приріжемо просто на наружню брунечку. Ну, тут буде яблучко. В цьому році хай буде яблучко, а ця гілочка може тут щось проб'є. Залишилася у нас тут на. Їй ми будемо робити перевод на ось цю бруньку, яка напроти мене знаходиться. Тут буде яблучко, проб'є отак. А наступного року ми це все зріжемо. Нам би й понижче вона ж потрібна.
Чудово, якби отак була. Ну, може, заложиться плодовий список, тоді буде так. Тут переводимо на наружню. Тут на наружню, отак на наружню, але отак вона буде. Ця гілочка в майбутньому тут її не буде, вона викинеться. І цієї не буде. Ну, ось така у нас вийшла ладошечка. Отака. Ладошечка доверху, як статуеточка. Ну, все. В цьому році. До літа, а літом обрізка.